Григорій Сковорода.
Чим зайнятий тепер твій меткий розум?
Чим зайнятий тепер твій меткий розум?
Де він тепер у тебе блукає?
Чого він бажає, чого уникає?
Чи діє він впевнено, чи вагається?
Якщо він діє впевнено і свято, ти блаженний. Якщо не певний, то і ти вагаєшся.
Де серце сповнене вагань, там панують огида і нудьга.
Моряк не співає, а непокоїться і боїться. Коли лютують морські хвилі, коли шалений Аустер розбурхує Адріатику, і моряк губить кермо корабля.
Наш розум ніколи не залишається пасивний. Він завжди любить чим-небудь займатися. Якщо не матиме хорошого заняття, він звернеться до поганого.
Займи його тим, над чим сам міг би добре попрацювати, але гарним і не надмірним.
Так ти зможеш уникнути найлютішої нудьги і досягти щасливого життя.
Григорій Сковорода.